Для україномовного каналу. Я не знаю, видно буде чи ні. Граємо з бабусею в доміно. <laughs> Є руки. Бачите, блимкає світло. Воно таке. Зараз подивився, 173 чи щось там таке. Коли вмикається холодильник, воно, мабуть, зникає зовсім. Не знаю, піду гуляти, не піду ввечері. Тепла зовсім немає. Ну, батареї прохолодні. Холодніше, ніж у хаті батареї. Тобто не гріють, а забирають тепло. Водичку далі. Дали. Дякуємо Богові. Світло, бачите, яке? Ото це не ми, а не знаю, раджуть вимкнути всі прилади, але що тоді робити? Ось таке от, мабуть, відео буде. Зараз щойно знімав на російськомовний канал. Тривога повітряна була. Ракетну небезпеку об'явили. Не знаю, біжати, не біжати. Максик о 4 вечора гуляв, зараз спить як собака. Максику, скажеш що-небудь? Побажаєш? <laughs> Тихої ночі. Все, усім миру, добра, злагоди. Як проігрую. Бабуся каже, вже не роблять нічого, виіграє. Все. Усім гарного тихого вечора, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.